Волинські поліцейські готуються захищати країну на передовій. У правоохоронців базовий військовий вишкіл.
Крию! Крию! Йду! Крию!
Серед бійців новоствореного батальйону поліцейські різних підрозділів і віку – це дільничні, оперативники, слідчі, офіцери громад. Професіонали об'єднані однією метою – нищити загарбників. На умовному полі бою вчаться діяти в різних умовах.
Тактику ведення вогню, інженерну справу, медицину, а також інші всі складові, які будуть необхідні при виконанні завдань.
Наскільки вправно і професійно поліцейські виконують завдання, стежать досвідчені інструктори, зокрема й військові. Особлива увага тактичній медицині. Від уміння швидко надати допомогу залежить життя захисника на передовій.
Ми підійшли, запиталися там, там живий, не живий, да, сознання без сознання, да. Якщо зможеш, будеш собі допомагати. От я чуть-чуть помаленьку, от раз, ногу прижав. Там ми його взяли, раз, в мене буде тут теж зброя, ми його от, раз.
При пораненні треба вміти самому дати собі раду і врятувати побратима.
То вам треба зразу зробити прямий тиск, зразу його зупинити ж. Кінцівка, це ж велика кровоте, велика втрата.
Відпрацьовують правоохоронці міські бої та зачистку будівель, що за нинішніх умов війни вміти надважливо.
Підійшли, подають звукову команду. Кімната зліва, відкриті двері. Все, ми знаємо, що кімната зліва, ми трошки уповільнюємо шаг. І коли ми рухаємося, нарізаючи угол, ти другим номером рухаєшся тут разом з ним.
А ще тренуються діяти при круговій обороні, прикривати побратимів, знешкоджувати диверсійні групи та вести аеророзвідку. Усе це поліцейські ретельно опановують задля того, аби у складі нових стрілецьких бригад Нацполіції, де служить вісім тисяч стражів порядку, ефективно виконувати бойові завдання разом з іншими силами безпеки та оборони держави. Адже мета в усіх єдина – перемога. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.